Друзі, всім привіт! Хто на нашому каналі. Ну, ось сьогодні покажу вам, як робити тушоночку з цесарок без автоклава. Ось, вчора ми забили таких ось наших цесарок. Ми вже від, від їх відмовилися, а це їм другий рік, а це бачите, такі вони. Більше ми тримати їх не будемо. Ось, просто я не бачу сенсу. Можна за це все от, тримати бройлера і мати більше м'яса. Так що, отак беремо до мисочку ми. Наберемо миску, беремо з наших цесарок, будемо брати спинку, відкидаємо на холодець, а все остальне у нас буде йти на тушоночку. Зараз я вам покажу з одної, щоб не за ваш час не затягувати, покажу з одної, як ми, якими шматочками ми робимо. От такими ось приблизно все відправляємо в миску. Ну, ось. А поки я буду це робити, надію, що ви підписалися і поставили лайк цьому відосику. Так, стегенця відділяємо. Ось так. Бачите, якого кольору у нашої цесарки м'ясце, як у дичі. Ось. Вже у нас є ось така сокирка. І ось так, вибачаю, що трошки вас потрусить. Ось. Ось так. Ось такими шматочками ми все відправляємо сюди. Ну, все, поки що відключуся, щоб ваш час не цього покришу. Далі покажу вам, що ми будемо робити.
Так, друзі, ось стільки у нас вийшло. Сподіваюсь, поки я це все робив, ви лайк поставили, вподобайку і написали комент. От. І ось стільки у нас, бачите, вийшло. Ось тепер у нас залишились ось такі спинки. Це будемо ми, це чотири штучки у нас. Це будемо ми з цих спинок варити холодець. Кому цікаво, як я буду варити, пишіть в коментарях, заснімати це чи не заснімати, От, як я буду готувати холодець. Так що отак. Тепер беремо спеції. Спеції, скажу вам так, беремо кожен, хто які любить. Наприклад, лавровий лист у нас ніхто не їсть, ніхто не любить. Ось. Ми його не додаємо сюди. Ось. Я беру ті спеції, типу такі, як у нас наша сім'я любить. Тепер беремо ми чесничок. Можна брати такі, але ми беремо сухі, перець горошок, коріандр. Я беру базилік і чуть-чуть мускусного оріха, і чорний перець ще. Е, що хочу вам сказати, солі сюди поки що ніякої ми не даємо. Ну, от. Значить так, беремо чесничок. Хто любить більше, хто любить менше, коротше, дивіться самі, хто як любить. Беремо ми отак от чайні ложки. Одну, дві чайні ложки, я думаю, на чотири цесарки наші хватить. Тепер беремо чорний мелитий перець. Ось так от ложку. Так. Тепер беремо мускусний горішок. Теж отак от. Так. Беремо базиліка. Небагато. Ось так. Так. Беремо коріандр горошком. Ну, горошин тако десять. Ось так от. Так. І беремо перець чорний горошком. Ну, перець чорний горошком я вам потім покажу. Ми будемо класти разом із сіллю. Так, оце ми все взяли. І все ретельно руками, руки чистенькі, все чисто руками ми це все перемішуємо. Ось так. Ах, який ароматик стоїть.
Ось так, бачите. Добавимо ми сюди ще. Добавимо сюди чуть-чуть перця чорного, бо його зовсім тут не чутно. Ось так. Ось так ретельно ми перемішали. І на хвилин тридцять-сорок залишаємо його настаюватися. Ось. А поки що ми йдемо готувати баночки. Так що, надіюсь, лайк поставили, в коментарях написали, чи знімати мені відео по поводу холодця. Ось. А ми йдемо працювати далі. Так, друзі, поки ми займалися нашими баночками, наше м'ясце постояло, напиталось, запах іде м-м, безумний. Ось, баночки ми беремо ось такі, простерилізували їх, добре помили, простерилізували. От, стерилізували в мікроволновці. Ставлю, тако набираю водички і ставлю на чотири хвилинки. Будемо закривати єврокришками. Ось, беремо для цього ми нашу баночку, налажуємо, а, вибачаюсь, беремо перець чорний горошком і на дно, на дно баночки чотири-п'ять штучок так ложимо. Так, і равномірно накладаємо, плотненько, плотненько накладаємо наше м'ясце. Я не солив, кому, ну ось, да, я не солив. Добре втрамбовуємо. Я вам зараз покажу на основі одної баночки, що ваш час не забирати. Нас стараємося класти і стегенце, і косточку, щоб не було, наприклад, наприклад, в одній баночці сама м'якоть, а в другій баночці ось саме костя. Зараз покажу вам, наложу і покажу вам, скільки баночок у нас вийшло із чотирьох цесарок. Отак от, бачите, добре отак от втрамбовую, щоб воно типу аж пустило сочок. Ось. Так, і стоїть ароматик. Це, це вам не передати. Просто вам це не передати.
Ні, отак. Більше не будемо. Ось так. Наложимо от так от. Бачите? Тепер беремо ми сіль і чайну ложку отак от. Сюди сиплемо просто в баночку солі. І беремо столову ложку. І отак от раз, два, дві ложечки сюди водички. Простої обикновенної водички. І все плотненько закручуємо кришечкою. От. Все закручуємо. Ось так. І ставимо ми. Ставимо ми на, на маленький огонь, доводимо до кипіння, е, цього стерилізувати. Е, ставимо, коротше, щоб вода була повністю покрита е, цього, в каструльку, наливаємо воду, ставимо на газ на п'ять годин. На маленькому-маленькому огні, щоб воно мліло. Ось. Все, зараз наложу, вам покажу, скільки баночок у нас вийшло. Із чотирьох. Так, друзі мої любі. Надіюсь, поки ви чекали, не заскучали, лайк поставили, коментарі написали. Ось у нас вийшло дев'ять таких от баночок. Тепер доберемо ми таку каструльку, застилаємо любу шматочку на низ. Ось, і ставимо наші баночки. Дві, три, чотири, п'ять. Ось так. Таку каструльку у нас влазить. Ось, я вам покажу. п'ять баночок. Наливаємо ось отакого по це водички, доводимо до кипіння і ставимо мінімально так, щоб тако чуть-чуть вода кипіла. От, воно, і на п'ять годин на газ. Потім даємо йому остить, не витягуючи з води, о, і опускаємо або в холодильник ставимо, або опускаємо в підвал, в погреб. О, така тушоночка сохраняється дуже-дуже добре і дуже-дуже довго. Все. Всім смачного. От. І напишіть в коментарях, показати вам, як я вару із лап, ший і спинок, які залишилися, холодець чи ні. Якщо так, пишіть так, якщо ні, значить ні. Ось, якщо вам буде цікаво, засниму. Ось так, все, йдемо ставити водичку. Всім пока.